Бавовнятко. В Україні є звірятко, зветься воно бавовнятко. Воно пухнасте, біле, миле, тільки трішки пустотливе. Сірники воно взяло, в тил до ворогів пішло, любить там воно гасати, з москалями в жмурки грати. Бавовнятко вліво, москалі направо. В річці потонула їхня переправа. Бавовнятко вправо, москалі наліво. Склади зі зброєю раптом задиміли. Задиміли гарно і почали палати. Бавовнятко засміялось і стало казати: "Пожежну безпеку треба добре знати. Не вивчите, знову буде вибухати. Роздались хлопки", говорять на раші. З них сміється в Україні бавовнятко наше.